З нагоди Дня Героїв двадцять третього травня у Тернополі вшанували захисників та борців за волю. Пам'ятний захід розпочався зі спільної молитви та відкриття алеї пам'яті «Незламні».
Коли дивишся на цих двісті сімдесят шість фотографій молодих людей, серце крається від болю. На них очі героїв, які сповнені планами, мріями і великою любов'ю до своєї країни. Їм ми присвоїмо найвищі відзнаки нашого міста, звання почесний громадянин міста Тернопіль.
Звання присвоїли воїнам за особистий внесок у становленні української державності та особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету й територіальної цілісності України.
Це таке удостоєння, яке насправді вартий кожен герой Тернополя. Дякуємо їм за це, тому що насправді не в кожному місті відбуваються такі події. Тернопіль в цьому плані молодець, і мені як дружині офіцера дуже приємно отримувати це сьогодні. Звісно, хотілося б, щоб це отримував він життєво, але насправді важливо, щоб про нас пам'ятали, про сімей загиблих, щоб нам допомагали, нас підтримували.
День героїв запровадили на честь всіх захисниць та захисників України, які впродовж багатьох століть боролися за її незалежність і продовжують робити це нині.
Так сталося, що мій син теж в цьому списку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Саша віддав своє життя на Дебальцівському плацдармі. В мене така думка, що е, отого гідного звання героя можуть бути удостоєні, мабуть, чи не всі громадяни України, ті, які сьогодні боронять, ті, які зараз тримають над нами небо, віддали своє життя за те, щоби московський чобіт не ходив по нашій землі.
Вічна пам'ять всім загиблим героям та величезна вдячність, шана та слава нашим захисникам, які щодня боронять Україну.